День народження рідного села – це свято всіх його жителів, хто в ньому народився і виріс, хто колись переїхав і назавжди залишився, хто в ньому живе і працює сьогодні. Це день народження малої батьківщини. А ще це привітання, чудові слова, безліч побажань і, звичайно, спогади. Зберегти все у пам'яті неможливо, тому пропонуємо вам зазирнути у нашу краєзнавчу папку під назвою «Літопис рідного краю», що містить матеріали про історію народження села, заснування школи, цікаві факти виникнення Свято-Георгіївської церкви, про страшний період Голодомору та війни і, звичайно, про видатних людей, жителів села Лелюхівки. Тож розпочнемо з історії нашого села. Село Лелюхівка знаходиться на березі річки Ворона, що бере свій початок від річки Полузір'я. За течією на відстані пів кілометра розташоване село Назаренки. Нижче за течією примикає селище Нові Санжари. За даними на 1859 рік, у власницькому та козацькому селі Кобеляцького повіту Полтавської губернії мешкало 1300 осіб, 634 чоловічої статі та 666 жіночої. Налічувалось 98 дворових господарств. Існувала православна церква. До революції 12 десятин землі належало пані Ліфлянській. Вона дала об'яву в газету про продаж землі. 100 десятин землі було куплено жителем Паламарем, а 30 десятин – селянами. У 1930 році в селі був підписаний Статут Союзу, і в цей же час розпочалася колективізація села. Неабиякі важкі часи жителі Лелюхівка пережили Голодомору 1932-1933 роки, а вже згодом Другої світової війни. Восени 1943 року відгриміли бої. Відновили роботу початкова школа, дві бібліотеки, сільський будинок культури. Свій початок Лелюхівська загальноосвітня школа бере ще з кінця 19 століття, початку 20-го. Спочатку це була двокласна церковна приходська школа. Завідував школою в 1904 році священник Іоанн Головков. Дівчата навчались окремо від хлопців. Основними предметами були закон Божий, слов'янська мова, арифметика, а книги – Псалтир, Євангеліє.
В 1929-1930 роках приміщення школи знаходилось біля нинішньої траси Полтава-Кременчук. Директором був Слюсаренко. А далі школа переживала і роки Голодомору, і роки воєнних часів. Та що б не випало на долю закладу, Лелюхівська школа працює і продовжує навчати грамоті і до сих пір. По всій землі розсіяні прекрасні храми на честь Господа нашого Ісуса Христа. Кому б вони не були присвячені, Покрові чи Пресвятій Богородиці, святому чи святу, це насамперед храм Божий. Церква в ім'я святого Георгія Переможця в селі Лелюхівка була збудована в 1771 році на кошти запорізьких козаків Івана Непийбарги та Якова Пархоменка. Проіснувала Георгіївська церква до 1795 року, коли спорудили нову дерев'яну церкву. Наприкінці 19 століття церкву поставили на мурований цоколь. Тоді ж до неї прибудували дерев'яну дзвіницю. Зі свідчень селян, Свято-Георгіївська церква була дуже велика, найбільша за навколишні храми. Всередині церква мала прекрасні позолочені розписи. Над кожним з трьох входів були кліроси, там співали хори. З приходом до влади більшовиків Лелюхівську церкву спіткала сумна доля. Яка саме, ви можете дізнатися в нашій бібліотеці. Лелюхівський край славиться не лише своєю історією, а і його жителями. В нашому селі виросли видатні люди, які прославили і прославляють нашу країну своїми бойовими та трудовими подвигами. Одні з них трудяться за межами рідного села, інші працюють в селі, треті пішли на заслужений відпочинок. Пишаємося кожним із вас. Великий розділ даної папки присвячений Голодомору 1932-1933 років. То був страшний навмисний злочин. Такого ще земля не знала. Закрили Україні очі і душу міцно зав'язали. То був такий державний злочин, здригнулась навіть мертва Кафа. Мерцями всіялося поле. Ні хрестика і ні могили.
То був такий навмисний голод. В цій папці розміщений список односельців, що постраждали від Голодомору, спогади та свідчення очевидців. Важливі сторінки із життя нашого села, які ми не можемо оминути, це війна 1941-1945 років, антитерористична операція, повномасштабне вторгнення Росії в Україну. Ключові моменти на наших очах стають надбанням історії. Історії з важкими та трагічними наслідками. В даній папці знаходяться матеріали, спогади, факти, газетні статті, що описують хронологію подій та нелегкий шлях наших односельців. Багато матеріалів до папки надала учитель історії і правознавства Лелюхівської гімназії Двірна Віра Гнатівна. Якщо ви хочете більше дізнатися або маєте можливість поділитися невідомими матеріалами, запрошуємо вас до нашої бібліотеки. Дорогі односельчани, наше село живе і процвітає завдяки кожному з вас. Я бажаю бути вам завжди здоровими, щасливими, сповненими енергії та сил на нові звершення і здобуття такої бажаної перемоги. Зі святом!